В межах проєкту «Незламний генетичний код української нації» вихованці Київської МАН, наші випускники, манівці, студенти вищих навчальних закладів в результаті роботи круглого столу «Хто такий справжній українець?» з'ясовували, що справжній українець – це той, хто належить до української нації, хто з повагою відноситься до наших державних символів, до наших духовних цінностей і національних цінностей. А відродження нашої ідентичності відбувається важко і довго.
Історія є основою та фундаментом нашої нації та індивідуальності. А спираючись на певні історичні факти та події, ми можемо зробити висновок і на основі цього висновку не допустити цих помилок в майбутньому.
Це свобода і наша волелюбність. Це цінність, яку минулі покоління українців, борців за нашу незалежність, передали нам. Це та цінність, яку ми найбільше плекаємо. Це та цінність, за яку ми навіть готові помирати у цій війні.
Я точно знаю, хто такий громадянин. Громадянин – це людина, яка платить податки. Це людина, яка бере зброю в руки, коли потрібно захищати свою землю. Це людина, яка здатна приймати на себе рішення і турбуватись як про свої інтереси, бо вони важливі, так і про інтереси свого оточення, своїх ближніх. Тому що від того, як буду жити я, залежить комфорт життя моїх ближніх, а від того, як будуть жити мої ближні, залежить мій комфорт. І це взаємозв'язані речі. Громадянин – це та людина, яка здатна братись за справу і доводити її до кінця, мислити стратегічно і відстоювати свої права і свої обов'язки. Бо пам'ятаємо, громадянин – це не тільки про права, це і про обов'язки. Вони у нас є. І наша задача сьогодні нарешті перестати пишатися і почати щось робити.
Сьогодні мені довелося працювати з дуже натхненною молоддю. Ми самоорганізувалися в групу, яка вибрала своє питання. Що ми сьогодні, ми молодь, можемо робити для нашого завтра? І найбільш надихаючим для мене був приклад, де одна із учасниць сказала, що я прямо зараз можу вступати в той вуз і вибирати ту спеціальність, яка принесе найбільше користі для моєї держави.
Я вважаю, Україна матиме велике, щасливе майбутнє. Воно докорінно залежить від нас, громадян. В наших руках опиниться могутня європейська країна, а наше завдання – її зберегти.
Ми дуже раді, що захід відбувся в історичній будівлі, в будинку профспілок, який став таким хабом і домом протестувальників. Тут відбувалися історичні події. І сьогодні саме тут, в рамках таких круглих столів, формується майбутнє нашої вільної незалежної України.
Велика подяка Київській малій академії наук за її роботу з патріотичного виховання молодого покоління, за те, що плекає любов до батьківщини, рідної мови, культури і історичної спадщини українського народу, за віру в нашу перемогу і за участь кожному з нас на своєму місці в цьому процесі. Дякую.